Слава Україні!
Осознание того, что тебе дали второй шанс заново, ну, это можно так назвать, по-другому это никак не назовешь. Ну, это второй шанс. То есть теперь у меня даже, можно сказать, два дня рождения. Основной и вот второй шанс. Это второй срок выхода из плена. Теперь этот праздник я буду отмечать до конца своих дней. Меня зовут Артишук Сергей Александрович. Мне 56 лет. Вот, я пробыл в плену год.
Родина з Маріуполя. Він добровільно пішов служити в ЗСУ, вже не один рік захищав навіть до повномасштабного вторгнення нашу країну. І сьогоднішній сюрприз, він каже, я не очікував, що хтось може для мене таке зробити. Для мене це настільки важливо, що в нас буде власне житло для моєї родини.
Мы снимали квартиру, арендовали в Киеве, и она находится в таком месте, где, к сожалению, есть какие-то объекты, которые подвержены обстрелам, ударам со стороны агрессора. Вот и был прилет недалеко от нашего дома, и это явилось ключевым фактором, то есть отъезда семьи, поскольку был стресс жены, и это было очень тяжело, но пришлось сделать выбор. Жилищный вопрос тоже играл роль, конечно, все-таки, ну, когда нет жилья своего, это тоже накладывает определенный отпечаток.
Я вас запрошую. Посмішка на обличчі. У нас сьогодні важлива подія. Дуже симпатично.
Да, очень здорово, очень, просто замечательно.
Ось така кімната. Я знаю, що у вас є родина, тож кімнати потрібні.
Да, конечно, сын.
Все враховано. Треба буде сьогодні обов'язково зняти такий рум-тур для родини, показати, яка в них тепер є квартира.
Обязательно, обязательно. Это будет в первую очередь.
За рахунок цього холу виглядає як ще одна кімната. Ну, ви вже подумайте, як. Я думаю, дружина придумає, як краще кожен куточок <laughs> зробити. Зазвичай господиня швидко вирішує. І ось така спальня. Теж всім обладнана, готова.
Сьогодні маю дуже важливу місію від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю власну квартиру. Заразом хочу передати вам від нього слова великої вдячності за подвиг, який ви зробили в місті Маріуполя, за все, що робили і робите для нашої країни. Це дуже цінно, і я дуже сподіваюся, що ця квартира стане дуже таким надійним фундаментом і найкращим початком вашого майбутнього. Це для вас з великою повагою, зі словами вдячності від засновника, від всієї команди «Серця». Дозвольте вас обійняти і будьте тут щасливі.
Спасибо большое. Спасибо.
Добрий день.
Добрый день.
Можна?
Пожалуйста.
Пане Сергію, це вам.
Дуже дякую. Получил эту квартиру. Я очень, честно, у меня даже нет слов просто.
Задоволені?
Такого нету. В термина такого, его не существует, таких эмоций, которые я испытал.
Сьогодні ми передаємо ще одну квартиру, рухаємося до цифри 300 квартир загалом по програмі «Вдома. Серце Азовсталі». Цю квартиру передаємо вже спільно з фондом Ріната Ахметова. Дуже важлива для нас колаборація, тому що серце давно працює з допомогою захисникам Маріуполя, і фонд додає елементи тепла і підтримки, які, в принципі, лежать в основі фонду Ріната Ахметова вже 20 років.
Спасибо проекту, спасибо Ренату Леонидовичу.
Наш сьогоднішній герой – це професійний спортсмен, є кар'єра металурга, є кар'єра професійного спортсмена і підприємця, у нього був власний зал, є кар'єра військового, тому що він ще до повномасштабного вторгнення приєднався до війська, до ЗСУ.
Я мастер спорта по пауэрлифтингу. В прошлом, да. Ну, до войны. Ну, а пока я был там в местах не столь отдаленных, ну, я, конечно, сильно похудел до 70 килограмм со 100. Вот. И потом, видать, когда реабилитация, госпиталя, там же ничего не делаешь, только лежишь в основном, там, ну и, соответственно, какие-то лечения там. И резко пошел набор веса и питание, ну, какое в госпитале питание?
А спортом?
Каша, картошка.
Угу.
В основном такое, да, углеводы, которые ты не потратишь.
Вуглеводи.
Ты только их съел и сразу, да, и на кровать опять сразу заснул.
А потім їжа.
Поэтому и получился резкий набор веса. А теперь, наверное, я по здоровью уже нет. Но если я приседал, тогда я выступил в 2020 году я выступил в Венгрии. Вот, ну, я за свой счет ездил и возил еще двоих своих учеников. Вот я тогда выступил по ветеранам. Что-то я присел, по-моему, 300, нет, 282 я присел, пожал 186, а становую сделал 244. О, даже помню еще. Но сейчас, честно сказать, даже можно было и попытаться там, ну, не вернуть, а там как-то, ну, я потерял мотивацию.
Не цікаво?
Вообще. Просто как обрезало. Сложно в плане здоровья, если это здоровье хоть как-то позволяет, то все-таки я думаю, что я вернусь в спорт, вернусь. Пока, может быть, еще я нахожусь в стадии реабилитации, не то что физически, наверное, все-таки моральная, душевная.
Він майже рік пробув в полоні. В 23-му році повернувся і 2 роки пішло на відновлення, на реабілітацію, на повернення базової функційності. І я думаю, що ця квартира стане прекрасним базисом для того, щоб спокійно визначитися з тим, куди далі. І мені дуже подобається, що навіть попри те, що багато життів вже прожито і багато речей вже зроблено, є енергія і настрій, і велике бажання робити наступні кроки вперед.
Когда уже ты вышел, уже там немножко ты собрался до кучи уже, и начинается все постепенно возвращаться, но все равно уже не в таком формате, как оно было раньше. Ты на это все смотришь по-другому, другими глазами.
Питання, куди рухатися далі, це велике питання, для якого потрібна база, і ця квартира є базою, а ще певне середовище. І саме в цьому сенс спільноти, яку ми формуємо в серці, тому що головна задача спільноти не просто бути поруч, а підтримувати, надихати, давати ідеї, давати якийсь простір для думання, можливо, якісь контакти. Я дуже сподіваюся, що і Сергій, і такі, як він, в спільноті знайдуть принаймні частково відповіді на своє питання, що далі.
У меня есть <clears throat> еще организация есть, которой я являюсь директором, вот, и я вот хочу все-таки, наверное, связать это с каким-то бизнесом, типа переработка бытовых отходов, <clears throat> пластик, бумага. То есть сейчас это очень актуально, сейчас этого очень много. Я вот все-таки хочу попробовать в этой области. А вот так, спасибо большое.
Ну що, ми вас вітаємо з новосіллям.
Все-таки ключевой фактор – жилье. Даже можно сказать, не ключевой, а основной. То есть, когда у тебя есть жилье, то ты уже ну, привязан к месту, и ты уже можешь строить какие-то планы. Я люблю заниматься такими всякими обустраиваниями. Где-то что-то там добавлю, где-то уберу. Ну, то есть и такие приятные моменты, это приятные мелочи, которые хочется даже заморочиться, если честно.